Друзі, я вас вітаю. Нарешті за двадцять днів ми дочекалися всходів гарбуза. І паралельно з тим я виїхав вже обробляти міжрядку своїм адаптованим міні-КРНом або КРНом на мінімалках, як я його називаю. Як бачите, тут трошки вже більше світла. В короткому відео я вже знімав. Звичайна секція КРНовська, вкорочена трішки. Оце, що обрізав, я доварив доверху. Тут, в принципі, все саморобне, крім цієї тяги. Ці кріплення оці, що я робив раніше, тут в мене вставлялися е, долото. Я їх просто перевернув, адаптував під це. По суті, в мене ця рама буде адаптована під всі мої агрегати. Я так і задумував спочатку і так продовжую під неї все робити. Е, колесо від тачки обварив бляхою, легеньке, і роботу свою робить. Тут все зрозуміло, квадрат, в принципі, нічого не, не змінював, квадрат тільки я зробив суцільний на довжину, от не пам'ятаю скільки точно, шістдесят чи шістдесят п'ять сантиметрів захвату. Тут залишив зазор сантиметрів тридцять і далі міжрядку знову беремо. Хтось просив, пам'ятаю, як садив мене, показати, як зійшов гарбуз. Отак після сівалки Вінниця він посходив. Досить близько. Є по одному, є ось так. Ну, нічого нового від сівалки не очікували. В принципі, це все треба проривати. Багато де ще вилазить, тому що сильні дощі йшли, і от така кірка всюди. Але траві, як бачите, не заважає нічого, трава собі росте. Вже трішки проїхав, ще залишився кусочок. Трактор на диво справляється, для, для мене на диво, справляється на ура. Все підносить гарно, тягне, навіть не відчуває, можна сказати. От такі справи. Зараз трішки покажу вам в роботі це все. Ось така картина.
От такий результат нарешті. Завершив я, е, як це називається, культивацію, певно, чи просапування. Дуже волого. Зранку земля була повністю мокра, але сонечко світило, трішки підсушило, але все одно під низом е, багато коріння. І через те, що волого, і ще один нюанс, що я ці бритви і стрілки не зачистив, вони були і ржаві, вони почали <laughs> залипати болотом. І в результаті з отакої рівної площі получалося отакі ряди, майже як на картоплю. Але це дурниця, все одно ще раз буду їхати. Дуже би було добре ще ззаду якусь чи пружинну бурінку вчепити, чи звичайну. Щось треба придумати. Або навіть каточок якийсь було б непогано. Ну, це таке. Лишилось тільки ще рядочок пройти і порвати зайве. Все ж таки не всюди зійшло. Отут де дерева, особливо тут ясінь великий. Холод був і два рядочка, майже, майже повних два рядка гарбуза не зійшло. Прийшлось сьогодні пересаджувати. Ну, з того всього я зрозумів, що я дуже вдалий рік вибрав, щоб посадити гарбуз. Тому що раніше садив, буквально пару днів, гарбуз виліз, все добре, а тут двадцять днів чекаєш, чи він вилізе, чи не вилізе, трава росте, гарбуза немає. Ну, я так думаю, цього року у всіх так з цією цікавою погодою. Все, дуже дякую вам, що додивилися це відео. Якщо вам подобається мій контент, підписуйтеся на канал, буду радий збільшенню спільноти, так би мовити. Все, до нових зустрічей, друзі. До наступного відео, бувайте.